Пентагон надав Україні свій найточніший артилерійський снаряд «Ескалібур» із GPS-наведенням.
Нас кинули.
Про це повідомляє агентство Bloomberg з посиланням на документи щодо бюджету пакету допомоги. Зазначається, що загалом Міноборони США виділило 92 мільйони доларів на придбання цих боєприпасів. Про це стало відомо з додатків до бюджету допомоги України. Снаряди «Ескалібур» наводяться за допомогою GPS з похибкою до 2 метрів, далекобійність понад 40 кілометрів. Відомо, що «Екскалібур» вперше використали під час ліквідації лідера Аль-Каїди Абу Джури та його спільників в Іраку у 2007 році. І, до речі, перші влучні удари по Антонівському мосту також були здійснені цим боєприпасом.
Чітко визначили ми з органами Національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих позиціях, на цих населених пунктах. Підрозділи ДСНС, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти. Забезпечити електроенергію, забезпечити розмінування об'єктів інфраструктури для того, щоб можна було готуватися до осінньо-зимового періоду.
16:00, 8 вересня.
День, коли жителів Балаклії звільнили від російської окупації, місто повністю перейшло під контроль ЗСУ. Зірвавши триколірну ганчірку, військові встановлюють синьо-жовтий стяг, якому і належить майоріти над українським містом.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Інформацію, що Балаклія знову наша, підтвердив президент. Про контрнаступ українських сил у цьому напрямку на Харківщині стало відомо ще 6 вересня. Нашим оборонцям вдалося закріпитися на околицях міста. З відео військових у соцмережах зрозуміло, що у місті точилися бої.
Вот так мы воюем, братцы.
Усі півроку окупації українських військових неабияк чекали місцеві. Тільки-но їхня техніка заїхала у місто, ті вийшли на вулиці і, не стримуючи сліз, віталися зі справжніми визволителями. У мережі публікують зворушливі кадри з підписом «Балаклія вдома». Жителі прямо-таки розцілували українських армійців зі словами вдячності.
Контролируй, да. Все добре буде. Все буде добре. Дякую вам, дякую.
Що ви до нас вернулися, сил не було. На саладі осталися. Будете?
Тим часом окупанти, накиваючи п'ятами, залишили свої речі, а три ворожі БТРи потопили у водоймі.
Трофеї тікали, потопили.
Ті, що втекти не змогли, так і залишилися в крові на українській землі. Та на мокшанських болотах паніки нет. На думку самих росіян, у Харківській області нічого особливого не сталося.
Я вас расстрою. Теперь тут желто-синий флаг. Все будет Украина.
Інститут вивчення війни у своєму звіті за 7 вересня пише, що, ймовірно, ЗСУ використали тактичну несподіванку для ворога. Ще до того, як починати контрнаступ, розгромили склади з боєприпасами окупантів. А самі росіяни втекли з блокпостів біля Балаклії, пишуть телеграм-канали. На випадок, якщо у місті ще залишилися колаборанти, ЗСУ мають для них послання.
А тебя мы еще найдем. Ты от нас не уйдешь.
Контрнаступ на Харківщині просувається успішно, зазначили у Генштабі ЗСУ. Раніше заявляли про звільнення понад двох десятків населених пунктів.
Завдяки вмілим і злагодженим діям Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на 50 кілометрів за 3 дні.
У мережі одне за одним публікують відео підняття українських стягів на Харківщині. ЗСУ не зупиняються і продовжують відбирати своє.
О, пошел в сраку.
Визволення Балаклії – важлива стратегічна подія, яка відкриває українським збройним силам шлях для подальшого контрнаступу, зокрема у напрямку Ізюму та Куп'янська. Через ці населені пункти російська армія перекидає свої військові вантажі. Відвоювання своїх територій триває і надзвичайно дорого коштує. Та українські оборонці не втрачають темпу, наполегливості і, звісно, гумору.
Ждем маршрутку на Белгород. Слава Україні!
Лідія Середюк, П'ятий канал.
У Польщі стартувала міжнародна виставка оборонної промисловості. Цьогоріч експозиція рекордна. Взяти участь зголосилися понад 600 компаній. Саме тут укладаються угоди про закупівлю техніки безпосередньо з виробниками військового оснащення. Відвідав захід і президент Польщі Анджей Дуда. Що презентували виробники, бачила Марія Черняхівська, тож і нам докладно розкаже.
Сучасні танки, БТРи, БМП, гелікоптери, самохідні артилерійські установки. Виробники військової техніки з 30 країн світу демонструють найновіші розробки у польському Кельце. Цьогоріч виставка ювілейна, відзначає своє 30-річчя. Привітати і вручити нагороди приїжджає президент країни Анджей Дуда. У своїй промові очільник Польщі згадує і про біль українців, які зараз перебувають у Польщі, і про російську агресію, і загалом про сучасні виклики.
Маємо справу із страшною війною, через яку ми усвідомили, що у нас тут у всіх, а також всього світу і Північно-Атлантичного альянсу спокійні часи закінчилися. Елементом цієї драматичної очевидності є переконаність у тому, що ми маємо в швидкому темпі завершити модернізацію і розвиток наших збройних сил, щоб усім мешканцям Речі Посполитої забезпечити спокій у майбутньому.
А спокій забезпечувати є чим. Масштаб експозиції величезний. Цьогоріч найбільше техніки та озброєння представлено з Польщі, Туреччини та США. На виставці, зокрема, представлено надсучасний американський винищувач та бомбардувальник F-35, який є на озброєнні лише у 9 країн. Також тут представлені американські танки «Абрамс», транспортні гелікоптери та штурмові вертольоти. Турецьку оборонну промисловість представляє 27 компаній. Одній з країн надається можливість представити більшу кількість техніки на оборонній виставці. Цьогоріч це Туреччина. У центрі експозиції «Байрактар». Це саме ті байрактари, на які українці зібрали гроші за рекордні 3 дні. Директор турецької компанії «Байкар» підтвердив, що народні байрактари вже в Україні, а ті, на які для українців збирали гроші поляки, будуть у військових вже зовсім скоро.
Ми доставили до України байрактари з литовської акції і вже доставили три безпілотники ТВ-2 з акції фонду Притули. Вони вже в Україні. Польський байрактар буде доставлено в Україну упродовж одного, максимум 2 місяців.
Зброю свого виробництва представили, зокрема, й 4 компанії з України.
Цьогоріч ми представляємо конструкторське бюро «Луч». На нашому стенді представлено дві основні ракети Збройних сил України. Це ракета Р-360 славнозвісного комплексу «Нептун», який успішно знищив кілька російських цілей, включно з ракетним крейсером «Москва».
А це український комплекс «Стугна-П».
Цьогоріч вперше ми демонструємо модернізований комплекс. Він повністю цифровий, значно легше. Ми плануємо вже найближчим часом розпочати його випробування. Сподіваємося, що вже цього року він також приєднається до Збройних сил України і буде також ефективно знищувати російську техніку.
На виставку запрошені і українські волонтери, які допомагають армії. Вони зможуть напряму укласти угоди про закупівлі з виробниками військового оснащення.
Техніки української в цьому році немає в нас на виставці, тому що в Україні триває війна, і це не є добрий час. Усі конференції, які будуть на виставці меншою або більшою мірою, а деякі безпосередньо пов'язані з ситуацією в Україні. Що це значить для безпеки Польщі, Європи та світу?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.